Теренс Кроуфорд на прицілі поліції. Напружена зупинка після тріумфального параду. Абсолютний чемпіон світу у другій середній вазі Теренс Бад Кроуфорд опинився в центрі напруженого інциденту з правоохоронцями в рідній Омасі, штат Небраска. У ніч із 27 на 28 вересня 2025 року, за даними поліції Омахи, патруль зупинив автомобіль боксера через ознаки необережного водіння, що стало несподіваним продовженням дня, присвяченого святкуванню його недавньої перемоги над Канело Альваресом. Стандартна перевірка швидко набула драматичного відтінку. Один із офіцерів помітив пістолет у салоні, що миттєво підвищило рівень обережності. Поліцейський витягнув табельну зброю, спрямувавши її на Кроуфорда, і чітко сформулював інструкції: тримати руки на кермі, відчинити двері та повільно вийти з машини. Команди повторювалися кілька разів, аби запобігти будь-якої ескалації. Кроуфорд, демонструючи спокій і співпрацю, відповів: «Я не збираюся тягнутися ні за якою зброєю». Після короткої паузи він виконав вимоги, вийшовши з автомобіля обличчям до нього, дозволивши себе обшукати та закути в наручники для подальшої перевірки документів і обставин. У машині перебували ще троє осіб, включно з членом команди безпеки Кроуфорда, у якого також виявили легальний вогнепальний, як і у самого боксера. Врешті-решт, після прибуття старшого офіцера та лейтенанта на запит Кроуфорда, поліція встановила, що всі пасажири мали законні дозволи на носіння зброї. Чемпіону видали протокол за необережне водіння, але жодних додаткових звинувачень не висунули. Інцидент стався незадовго до ранку, лише кілька годин після параду на честь Кроуфорда та його 38-го дня народження. Реакція влади була оперативною. Мер Омахи Джон Юїнг та поліцейський начальник Тодд Шмейдерер оголосили про внутрішнє розслідування для з'ясування всіх обставин. Я визнаю серйозність того, що сталося, і те, як довіра між правоохоронцями та громадою є важливою, зазначив мер, додавши, що особисто поспілкувався з Кроуфордом. Моє серце стиснулося, дізнавшись про такий кінець чудового дня святкування нашого міського боксерського чемпіона.